Жовч, біологіка. Жовчна людина. І, в принципі, жовч – це щось гірке, їдке, роз'їдає певною мірою. І одна з основних задач жовчі – це знешкодити, вигнати, вбити всіх шкідників, всіх, хто можуть мені загрожувати, і ті, хто попали вже всередину. Тобто не тут я від них відбилась. Ті самі глисти, будь-які там мікроби, таргани, хто ще міг туди всередину мене попасти. Так от, коли вони вже всередині, саме жовч забезпечує мені виживання. Тобто, оце все вигнати, вбити, щоб я вижила. І жовчна людина – це яка? Яка отак от від себе, від себе, від себе. Тобто це відчуття, що <clears throat> на мене напали, на мене нападають. Причому нападають не так, що я можу вже відбитись, сказати стоп, а лізуть отак з непрошеними порадами, прикривають це все історією. Ти тільки не ображайся. Та я хочу як краще. Та послухай розумну людину. Да? Це начебто і не напад виглядає як. Це те, що розумні люди нарекли прихованою агресією, прихованою злістю і додали цьому такого відтінку небажаності, якоїсь некультурності, невихованості, нестриманості, непропрацьованості, і ти ж психолог взагалі. А по суті це механізм виживання. Найдієвіший, найдоцільніший, найпростіший. І, відповідно, якщо жовч – це ота сама агресія, злість, яка знешкоджує паразитів щодо мене, як би тоді я сприймала свою злість і агресію в психічному плані? На подумати. І на додачу, гарний такий потік жовчі забезпечує білизну зубів, білизну і здоров'я зубів. І коли ми бачимо людину із такими красивими, здоровими, білими такими зубами, що аж це про що? Про те, що та людина може вкусити і вкусить, якщо раптом до неї полізти. Тож я бажаю, хай журчить, лється струмочками, потоками ваша і моя жовч так вільно, як мені це зараз і тобі потрібно.